Усім привіт! Ви на каналі Життя на Полтавщині. І ми їдемо з усією нашою родиною, сімейкою на природу. Можливо, зловимо рибки, покупаємося, прогуляємося і беремо вас із собою. Гарного вам перегляду! Ну що, ми вже приїхали до річки. Вже освоюємось. Колючка. Хлопці вже ловлять рибу, а дітки граються. Юлічка подарувала мені такі квіточки.
Тут немає лотоса. Оце на черв'яка саме. А що перед Каву.
Клювало? Чш, значить, тихенько треба бути. Серйозно? Клас. Ото да. Юлічка, ти теж ловила?
О, дощ іде. Вікторія, дощ.
То зараз буде клювати. О, є! Що це?
Є?
А ні.
З'їла, бачиш.
З'їла?
Да.
Тато ловить рибу. Почався дощик. О, клює тато вас, да? Це клює? Диви, да, по-справжньому клює. Дивись. Ми приїхали вже додому, нічого не зловили, але саме понасолоджувалися, діти потішилися, але без риби не залишились. Купили риби в тих людей, в яких клює, які вміють ловити, і тато вже наварив ухи. І будемо зараз їсточки. Вже вона пахне і ще й насмажив рибки. Такі карасики дуже-дуже смачні, ми вже пробували. Тому будемо з ухою. Просто подивіться на цю смакоту. Яка класна.
Не встигли ми доїсти ухи, як тато приніс нову страву. Риба посмажена з овочами. Пахне дуже смачно. Так що не тільки я готую, а вони і мене годують. Приїхали і наготовили такої смакоти.
Що таке?
І мамі порція, наш господар.
Шеф-повар. Будеш?
І сметанці, да, тушено?
Конечно, да. Так, конечно, у нас.
Якби дощу на них. Багато ловить.
5. Куди ми їздили, як ви вже зрозуміли, на полі купували кавуни. Домашні, екологічно чисті, без всякої хімії, не оброблені. Загрузимо машину полтавськими кавунами і поїдуть на Волинь. Тримайте гарненько.
А їх куди?
Діти щасливі.
Ай, важкі.
Важкі, да?
Все легенькі, маленькі такі.
Важкі, важкі. Саме класний.
Чого будемо кавуна їсти? Вам дайте мені ще одного кавуна.
О, як вміють. Не роби так, Юлія.
Дай.
Але радості.
Тільки кавуни.
Ну що, зустрічали, настав час випроваджати. Машину вже загрузили, все спакували і будемо прощатися.
Ладно.
Саша ще вирішив вікна помити,
Да. Це ще було.
щоб гарно їхалося. 800 кілометрів треба їхати, далека дорога.
Що 800, 700?
700-800 приблизно.
<laughs> Ні, не 800, 700.
Не 800, значить 700.
Ні. Їду, їду, я від вас вже поїду. Пока, моя красунька. Пока. Діночка, <laughs> де ти? Сонечко ти наша.
Прощайся вже, да? Піжамці ще.
Все, прощаваємося, да? Їде. Дід їде від вас.
Хай приїжджає ще дідусь, да?
Пока ще приїдемо, да? Все.
Пока. Все. Пока. Бог благословить, будь послушненький.
Матвійко остається в нас.
Допомагай.
Ліночка, пока.
Буде в мене помічник.
І в мене помічник буде.
І в Саші буде помічник, да. І прощаємося.
Ходи до тата. І ти? Ні, тато одненько буде брати на ручки.
Все, пока, доця. Хай Бог благословить вас. Збереже.
Приїжджайте ще.
Приїжджайте ще, дякуємо, що приїхали.
Все, Сашко, хай Бог благословить. Давай, здоров'я.
Да. Все, пока-пока.
Все, всім пока. З Богом. Хай Бог благословить вас, збереже.
Дякуємо, дякуємо.
Угу.
За все спасибо.
Все, девочки.
Все, дайте прощай.
Пока-пока, мої квіточки. Давайте сьогодні. Слухайте гарно маму, значить, будьте послушні.
Да, чистий був не слизький. <laughs>
Добре?
Все.
Все, пока, з Богом.
Пока, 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 пока. Махай пока, махай пока. Махай пока, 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 махай пока, махай, дідусю, бабусю, махай пока.
Ну, все. Приємні були хвилини, моменти. Як би тяжко не було, треба прощатися. Дасть Бог, зустрінемося ще. А ми дякуємо, що ви з нами, переглядаєте наші відео. Вас дуже багато, багато нових підписників. Будемо знайомитися, дружити. І якщо є якісь запитання, запитуйте. А на цьому я прощаюся з вами. Всім до зустрічі у нових відео. Пока-пока.